З повітря Рим виглядає як лабіринт, складна плутанина старовинних вуличок, що закручуються довкола будинків, фонтанів і давніх руїн. Гелікоптер Ватикану летів низько над містом, розтинаючи прошарок смогу, який викашлювали численні транспортні засоби, що скупчилися внизу. Лендон із цікавістю дивився на мопеди, туристичні автобуси і безліч фіатів седанів, що рухалися в усіх напрямках. «Кояніскаці», – подумав він, згадавши слово, яким індіанське плем'я Хопі називає життя без рівноваги. Вікторія сиділа поруч, сповнена мовчазної рішучості. Раптом гелікоптер сильно нахилився на один бік. Щоб стримати нудоту, Лендон подивився вдалечінь. Його очі розрізнили напіврозвалені стіни римського колізею. Лендон завжди вважав колізей одним із найбільших парадоксів історії. Сьогодні це величний символ розквіту людської культури і цивілізації. Однак первинно знаменитий амфітеатр спорудили як арену для варварських видовищ, чим він і був.